Я українка, Марія Скочеліс. Я українка, тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття, тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пошани й визнання. Я українка, в мене сині очі, і так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети. Я українка, серцем і душею, куди б мене в житті не повело. Я завжди пам'ятаю рідну землю і жовті колоски, що за вікном. Я українка, я така багата, в мене є все, що треба для життя. А головне, що поруч рідна мама, і що найважливіше, це сім'я. Я українка, з вірою в майбутнє і з посмішкою буду далі йти. Я українка, що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.